Говоримо з нашим наступним гостем. Андрій Юсов з нами на прямому зв'язку, представник координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Вітаю вас, пане Андрію.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава! Отже, координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими повідомив, що до Росії були передані всі важко поранені окупанти, які перебували в полоні. Скільки таких осіб було передано і чи виконувалися подібні дії раніше?
Мушу невелике уточнення, але суттєве.
Будь ласка.
В, в українському полоні знаходиться ще чимало, зокрема, важкохворих і поранених рашистів. Вчора передали невелику частину тих, хто знаходився в важкому стані, але був придатний до транспортування. Саме п'ять рашистів вчора Україна на виконання Женевської конвенції міжнародного гуманітарного права передала так званій Російській Федерації. Дуже важливо, що це було за участю, як цього вимагає, зрештою, Женевської конвенції Міжнародного комітету Червоного Хреста, і весь світ продемонстрував, побачив, що Україна цивілізована європейська держава, яка, попри те, що стала жертвою військової агресії з боку Російської Федерації, так званої, виконує міжнародне право. І весь світ також побачив і почув, що держава-агресор цих зобов'язань не дотримується, не виконує. Це означає, що тиск на Росію буде зростати, і в тому числі вчорашній захід надзвичайно був в цьому плані важливий.
А скажіть, будь ласка, от цікаво, ви зазначили, що Міжнародний комітет Червоного Хреста, він був присутній і він засвідчував. А в цілому, як ось цей алгоритм передачі репатріації відбувався? Хто забирав росіян, звідки, куди їх потім транспортували? Чи всю дорогу присутні представники Ем Ка Че Ха?
Ні, не всю дорогу, в цьому немає необхідності. Вони присутні, власне, перед моментом репатріації. Вони засвідчують те, що відповідний стан, медичну допомогу і, зрештою, те, що окупанти забрали своїх важкопоранених. Сподіваємося, що ті, хто вчора повернувся до так званої Російської Федерації, отримують належну і надалі належну медичну допомогу, і їхні права вже на території самої Р Ф не будуть порушуватись, свідком чого ми неодноразово ставали. З іншого боку, готуються до повернення і до наступних обмінів Україна, Україна і Координаційний штаб. Обміни – це лише одна з форм повернення наших захисників. Найближчим часом в цьому плані у нас будуть новини. Станом на сьогодні Україна вже повернула після повномасштабного вторгнення російських окупантів вже майже дві тисячі наших громадян, тисяча дев'ятсот дев'яносто три особи, переважно це оборонці, захисники. Серед них понад двісті були важких поранених, і робота в цьому напрямку триває.
Я ще хотіла поточнити, ви говорите про те, що було повернено п'ятеро російських окупантів, ще є люди, які підлягають ось цій репатріації. Можете розповісти, які критерії поранення дають підстави саме для такого виду повернення росіян додому, а не обміну?
Критичний стан, загроза життю, загострення е, хронічних е, хвороб, але так, так само має бути обов'язкова умова – це е, стабілізація і здатність до транспортування. Відповідно, е, частина поранених або важкохворих рашистів, які не підлягають наразі транспортуванню, знаходяться в Україні, їм надається необхідна медична допомога. Україна, з свого боку, надає доступ міжнародним організаціям до полонених окупантів, на відміну від Росії. І весь світ так само це бачить, і міжнародним організаціям, і правозахисникам. І в свою чергу ми, ми розраховуємо на посилення тиску на окупанта. Нагадаємо, що окупант не лише член Організації Об'єднаних Націй, що досі піддається сумніву з правової точки зору, але навіть член Радбезу ООН. І ось цей член Радбезу ООН в лапках, він не виконує елементарні базові норми гуманітарного права і Женевської конвенції.
Ну, але ж ми натомість чітко дотримуємося норм Женевської конвенції, Женевської конвенції. Чи варто сподіватися, що гуманні дії української сторони якимось чином зможуть підштовхнути Росію до дзеркальних дій?
Я думаю, що і собі, і всьому світу треба нагадувати і е, повторювати: Україна не Росія, Україна частина вільного світу. І, безумовно, ми воюємо за те, щоб не стати Росією, не перетворитись на монстра. Тому так, ми дотримуємось міжнародного права і тому вважаємо себе цивілізованою країною. І тому так, в обмін на це розраховуємо на посилення тиску на державу-агресора, притягнення до відповідальності, фіксування всіх злочинів, в тому числі і проти військовополонених з боку держави-агресора, і посилення ось саме таких дій з боку всієї міжнародної спільноти, не лише союзників і партнерів України.
Ну і на завершення не можу не поточнити, скільки військових на зараз повернуто з полону і які труднощі виникали, виникають, можуть виникати у вашого штабу на цьому шляху.
Майже дві тисячі українців повернулись в результаті обмінів від початку повномасштабного вторгнення. І труднощі, безумовно, виникають, оскільки мова йде, коли ми говоримо про ці процеси, про державу-агресора, яка часто нехтує міжнародним правом, нехтує своїми зобов'язаннями, не дотримується, бреше, перекручує, використовує навіть тему полонених і взаємодії з їхніми рідними, в тому числі і тему своїх полонених, виключно з метою ворожої російської пропаганди. Більшість роботи, яка проводиться в цьому напрямку, проводиться українською стороною самостійно, ну тобто в двосторонньому форматі з агресором. І, звичайно, координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, вся команда, яка займається цією темою, безумовно, президент України Володимир Зеленський, команда Офісу президента розраховують на те, що світ буде активно долучатися, не лише спостерігати до теми захисту прав українських військовополонених і повернення їх додому, як в багатьох випадках цього вимагає міжнародне право. Нагадаємо, що окрім військових в полоні знаходиться і незаконно утримується велика кількість цивільних осіб, некомбатантів, медиків, багатьох осіб, які в принципі не мало бути ні в полоні, ні в статусі цивільних заручників. І це все і ще один важливий фронт, в якому Україна обов'язково має перемогти.
Дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру і розповіли про такі важливі речі. Андрій Юсов, представник координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, був з нами.
Дякую вам.